Ну, якщо не вчасно не отримати цю консультацію або, або якусь допомогу, це, ну, напевно, складно.
Особливо перші періоди. Да. Да, перші періоди особливо важливо. І тому ці перші дві консультації, які багато волонтерських організацій надають психологів, то це дуже важливо.
Угу.
І такі групи є, до речі. І вони дуже потрібні.
Я вас зрозумів. Ну, груп я не знаю, тому е, вас я вже знаю, тому посилання під відео вже буде.
Можу.
А в нас наступний процес, ми додаємо цукру.
Добре.
Правильно?
А мені вже можна йти чи ні?
І сіль.
Бо мені вже, але мені вже не
А, а там сіль, а тут цукор. Ага, я зрозумів. Ну, звідси, на- наприклад, ми можемо трошечки додати. Трошки, да.
Ні, сіль там уже тут є сіль, то, тому да.
А, тут же є, да? А звідки ви берете? Звідси, да? Сіль? Ні, сіль кладете звідси, берете кульочок.
Ні, дивіться, після, після цього процесу йде сіль, потім е,
А, звідси. Ага, ага, зрозумів. Ну, добре.
бо коли, коли спочатку сіль, її